На п'ять тисяч євро здорожчає цей автомобіль після нового року в Україні з поверненням митних платежів. На даний момент нульове розмитнення на електромобілі в Україні діє. Воно буде діяти до нового року. З нового року потрібно буде сплачувати митні платежі десять відсотків ввізного мита плюс двадцять відсотків П Д В. Ну і при реєстрації в МРЕО зараз не платиться нічого, мається на увазі пенсійний фонд, а з нового року потрібно буде сплачувати від трьох до п'яти відсотків податку у пенсійний фонд. Тому якщо ви хочете купити автомобіль, то купуйте його електричний до нового року, або якщо ви маєте вільні кошти, хочете купити автомобіль на перепродажу, досить непогано можна заробити. Ви бачите, що буквально з п'ятнадцяти тисяч євро інвестицій можна заробити мінімум, мінімум п'ять, це вже з нового року. Тому, друзі, компанія Купікар займається викупом автомобілів з лізингових аукціонів Європейського Союзу.